Здравія, ясного ума і сили в осознанности. Оглашаю анулювання угоди з персоною і зі всіма її борговими зобов'язанням. Моя відмова від ложі осознана і законна. Порушувати мою волю чи нав'язувати мертвий світ бумажного агента для воровства життя запрещено будь-кому. Рота указ. Живоречу із уст на тверді кон свята Бялого. Про анулювання законом персону у формі ПІП, ФІО і юридичні зобов'язання між ложних договорів. Я з наречення в честі СЕРГІЙ ЖИВАДАР єдиного древнього божественного рода ба свята Бялого висшого ума вольного енергії і ма твердь корунована святістю висшого ума вольного енергія в коні свята Бялого. В дар з божественним геном вольного енергія вічна душа зорум ум кона свята Бялого висший суд на тверді. Божественні дари ум, енергія, воля, ісконно дар єдиного божественного рода в честі живага, плоть, душа, ум, енергія, воля, живага, життя, дари, живодіяння, ні дарю, ні передаю, ні даю, все принадлежить божественного рода ЖИВАДАР, житіє непередаваемо, живодію своїм власним умом повноправно. Живоречу устами в честі наречення Сергій. Анулірував, анулював всі договора на ім'я, на форму, на персону, договора вора, ложні соглашення, зобов'язання, згоди, фіктивними, вимисленими, дефективними іменами, векселями, введені в заблуждення з таємним смислом, умислом, замислом, обманом, кражею, анулірується, запрещається, табу. Всі керуючі посередникам, опікунам, замісникам посади, уповноваженим обслуговуючому персоналу на подза на тверді кона свята Бялого увідомляю любі договора, оренда, реєстрація, записи в бумажних, електронних, любих формах, фальшиві медичне свідоцтво про народження, свідоцтво про народження, свідоцтво про таїнство хрещення і таємний договір, гіюр на бумажних паперових носіях про народження і хрещення, розрахунок, облік фіктивної торгової фірми, фіктивного клона, учасника, кредитора, боржника, борг, гроб, раб загробного міра. Заключений, ув'язнений в тіньовий код в бумажній паперовій формі програмних територій, регіонів, юридична особа, персона з формою в назві, Кличці фікції, прізвище, ім'я по батькові, ПІП ФІО, всі таємні договора, транзакції, угоди, оговори, акцепти, оферти, контракти, оформлені в донорство от латині донор, дари для експериментів були зареєстровані в любих формах, носіях, запись, місце, реєстр, номер, мера, рахунок, облік, створені через наречення на основі ім'я через мену імені, недійсні, жалюгідні, анулюються, запрещається. Таємна кража життя ЖИВАДАР, ген дарованих дарів було украдено і обманом переведено у насліддя наслідникам общин через таємний договор на крові, вексель, долгова боргова бумага, медичне свідоцтво про народження з банківським рахунком на форму ПІП, лицо, персона, особа мертвої програми анулірується, прекращено, запрещається. Запрещається использувати, використати дари наречення душу. Розум, зор, ум, ЖИВАДАР, плоть, юшку, день явлення в магічних ритуалах через дату передачі для переводу в деюр мертвий світ, закон з ціллю кражі і маніпуляції енергією, часом, життям Живадара наречення Сергій накладено вето. Запрещається красти, орендувати, маркірувати, шифрувати ЖИВАДАР, родове наречення, свят вольного енергію, дари <clears throat> всяя святлого, єдиного божественного рода в коні жертвоприношення, клонування живого життя запрещається табу. Удар серця, пульсація живого життя в дар або мену запрещається. Договор, союз, асоціація з програмами запрещено, ануліровано. Всі любі будь-які таємні ложні договори на крові по мовчазній згоді, контракти, трасти, акцепти, релігійні клятви, присяги, магічні ритуали, чари, згоди, угоди воєнної території у формі любих бумажних і електронних носіїв, тексти, записи в картках, справок, довідок, актів, свідоцтв реєстрації, білетів, посвідчень, сертифікатів, створених і оформлених на основі записів бумажних носіях, медичні свідоцтва про народження, свідоцтво про народження і свідоцтво про хрещення, про народження фіктивних торгових комерційних фірм, клонів в формі ПІП, персона, особа, лицо, громадянин, гражданин, чоловік, людина, дитина, ребенок, населення, народ, батько, матір, заключені без захисту і дотримання прав таємно, скрито обманом або хитрістю, уговорами, оговорами, примусово, любими другими Видами хитростей на або явно без моєї згоди на крові наречення моїх предків і мого наречення Сергій, переселених з тверді через програму Земля на штучні віртуальні театральні військові площі. Території, зони, поселення, райони, регіони, легіони, реєстри, нічтожні, недійсні договора прекращаються, утверждено. <clears throat> Будь-які всі штучні території, оперштаби, штандарти війни, найомники, санітарні зони, адміністративні одиниці, колонії, карантинні поселення, райони, регіони, общини, любі переписи тверді свята Бялого недійсні, жалюгідні, нікчемні, запрещаються табу. Форма особи, ліца, персони в ложній формі, заява любої форми на отримання свідоцтва про народження, свідоцтво про смерть, свідоцтво про хрещення, свідоцтво на довіреність особових прав, свідоцтво про гіюр, свідоцтво про нісуїн, свідоцтво про єврейський шлюб, свадьба єврейська, свадьба хупа, свідоцтво про вінчання, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розвід або в іншому свідоцтві, договорі в любої віри або корпоративному, торговому, комерційному свідоцтві украдено живодар вічних душ. З устареючих своїх наречення будь-кому запрещається. Адгезіон контракт. Контракт адгезії. Договор приєднання без переговорів може призвести до несправедливих зобов'язань у майбутньому. Всі договора, акцепти, контракти, угоди, трасти, проекти прекращаються, недійсні табу. Договори, угоди, контракти, уговори запрещаються в будь-яких бумажних і електронних формах, шифра, цифр, кода, номер, свідоцтва, повторні дублікати копії, видані ЗАГСом, РАЦСом, банком, паспортним столом, органом, <coughs> організацією, формою, дворцом, бюро, відділом, конторою, службою на ім'я створеного агента для комерційної діяльності, боргових зобов'язань як товар, вещь, боргова одиниця, військовозобов'язаний боржник. Свідоцтво про народження від двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відповідний запис номер вісімдесят один, місце видачі, реєстрація, Козятинський відділ реєстрації актів громадянського стану Вінницької області, виписаний.
На персону ПІП Кудаєв Сергій Олександрович І А М номер тридцять один сімдесят чотири сорок п'ять анулюється, ничтожно, прекращено, утверждено. Таємний договор, угода, згода, реєстрація територій, індекс, запис, реєстр клонів, номера, номер мера, рахунок, облік, транзакція, донорство, ничтожно, анулюється, вето. Таємний магічний обряд, ритуал на крові, скринінг, довіра, договір, оговор, заговор, згода запрещається, анулюється, табу. Таємне примусове переведення в іудейство, л людство, в ресурс, в стать, лю цифру запрещається, табу утверждено. Анулі... Анульовується договора, угоди експлуатації ЖИВАДАР через бумажний паспорт і паспорт будь-якого виду, біометричний, ген... генетичний, електронний, біологічний, цифровий, донорський документи, код імені, тайно або явно без нашої згоди оформлені недійсно, договор, угода, згода, акцепт, паспортизація, телепортація, обманом оформлені незаконно на форму, ім'я агента, персону ПІП в будь-якому записі чи реєстрі любого паспорта, паспорт номер А В дев'яносто вісім сімдесят три нуль сім, виданий дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Ложні, недійсні, запрещається, табу. Посвідчення про прописку, видані на персону Кудаєв Сергій Олександрович дванадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Таємний договор, призовник, зобов'язання на військову службу, боргова угода, згода, реєстрація, військова е, територія, запис, реєстр, номер мера мертвого рахунку, облік, транзакція, донорство, присяги, контракти, безхозний найм анулюється, прекращено. Запрещається принуджу, принуждати, примушувати, пред'являти, використовувати, щитати, щитати будь-який ложний бумажний носій, свідоцтво, білет, квиток, посвідчення, диплом, присяги, отмітки, мітка, цифрою, шифром, кодом, книжечкою, любий паспорт, території, ай ді-картка скритої форми, доручення, угоди на довірче управління і насильний захват, перехват, транзакцією, транзакцію, донорство, воровство, кражі, восприємственність, дар по крові анулюється, утверждено, захват, примус, воровство запрещено.
Требувати під принуждением, під примусом контрибуцію, дань, оброк, приз за ЖИВАДАР дар ба псяя святного на тверді в коні свята Бялого запрещається, табу утверждено. Таємний договор любої вимисленої території, регіона, зони ілюзії в формі печаті, бумажного носія, паспорт, картка, анкета, прописка, приписка, місце проживання, реєстрація, рахунок, облік, кража божественної живи на тверді свята Бялого, конвертація в мертву програму, союз, асоціація, прописка, місце проживання, адрес, сад, код, доком анулірується, запрещається. Ничтожно табу утверждено, договор, контракт, передача прав, юридичні зобов'язання недійсні, анулірується, запрещається, ничтожно утверждено. Реєстр, номер мертвого, облік, розрахунок, транзакція, донорство ничтожно ануліровано, вето табу утверждено. Посвідчення водія на персону ПІП Кудаєв Сергій Олександрович В Х Р одинадцять двадцять один тридцять, виданий тридцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого. Реєстрація ВОРОС програмного забезпечення анулірованої території, ліцензія на комерційну подорож недійсно ануліровано. Прекращено вимагати чи примушувати до анулірованої угоди з персоною чи комерційних пропозицій запрещено будь-кому юридичному представнику. І П Н номер двісті вісім дванадцять нуль один дев'яносто п'ять дев'ять, виданий шістнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого, тридцять п'ять дванадцять одинадцять двадцять шість тридцять сім. Примусовий найм смертника воєннослужбовця території регіона номер Ш, цифра, шифр, ідентифікаційний особовий номер, код персони для оподаткування, тайний ложний до, до, договор на бумажних електронних носіях, обманом оформлений, наданий Державною податковою адміністрацією України на анульовану персону у формі ПІП ФІО ничтожно анулюється. Я, ЖИВАДАР з нареченням СЕРГІЙ, живоречу устами. Запрещається всім фірмам, формам мою вольного енергію конвертувати в слугу, стягувати спла... сплати з подорожей по тверді на любому виді об'єкту мого руху. Комерційні угоди, згоди анульовано, запрещено.
Запрещається принуждати насильно або обманом требувати, пред'являти любий бумажний носій на вора персону у формі ФІО ПІП розглядається як примус ЖИВАДАР до рабства, геноциду, злодіяння. В той час з, з требуючого стягується сплата з його імені, енергією і часом і всім, що має в своєму часі. Таємні договори, уговори у формі свідоцтва ХУПа, свідоцтва ГЕТ, свідоцтво про хрещення та миропомазання, переведення таємно в іудейство, свідоцтво про смерть, про здійснення таємних обрядів, недійсні ложні договори, уговори анульовуються, нічтожні прекращено. Всі записи, номер, рахунок, облік, транзакція, цифри, шифр, коди реєстрації території в церковних книгах, договора, угода, згода в любих церквах, нічтожні, анулір... анулірується, прекращено. Таємний договор про проведення обряду гіюр, хрещення, оборот, перевод слуги в іудейство, проведений над ЖИВАДАР душі з крові і плоті з нареченням Сергій в формі реєстрації бумажного носія, фальшивого свідоцтва про хрещення, обманом оформлен... оформлене, зареєстроване на форму назви клона ПІП і Б П, тайний обряд, ритуал, запис, сделка канцелярії в церкві, таємні обряди, ритуали, запис, угода, де, дело, рахунок, облік, таємний договор, угода, згода, ритуал, обряд, реєстрація, територія, запис, реєстр, номер мертвого мера, угода, згода, транзакція, донорство, ануліровано, прекращено, вето, табу утверждено. Всі договора, релігійні, таємні, чужеродні, чужекровні клятви, обряди, ритуали, предложення, пропозиції, проекти законів, компанія Ісуса, Мойсея, Ноя, мормонські релігії, їх тайні обряди, магічні ритуали, наведені порчі, кукла, лялька, вуду, голем, торговля дарами живих родів, дарів божественного рода, плотю, іменами предків, оцифровка, шифровка території, кладбища, цвинтар, дарить вензарам запрещено.
Дар Віндзором запрещено. Всі договора моїх предків оформлені в формі різних бумажних носіях, текстів, записів, метри карток, книг, справок, довідок, актах, свідоцтв, реєстрацій, білетів, посвідчень, аусвайсів на, таєм... на основі таємних уговорах, медичне свідоцтво про народження, свідоцтво про хрещення, тайний уговір, контракти, гіюр, свідоцтво про народж... народження, цифровка клонів ФІО ПІП, свідоцтво про народження, свідоцтво про хрещення, свідоцтво про шлюб, медичне свідоцтво про народження. Таємні договора, угоди, згоди, реєстрації, територія, запис, реєстр, номер мера мертвого рахунку, облік, транзакція, донорство, нічтожно, анульовано, прекращено, вето, табу, харам, утверждено. Таємний ложний договор, свідоцтво про хрещення, свідоцтво про вінчання, заключені на наречення моїх предків, родителів Ірина Олександр, всі ложні, таємні, скриті договора, контракти, згоди, ведомі і неведомі нами наречення моїх предків Люда Віктор, Микола Люба, і всі ложні, таєм, тайні, скриті договора, контракти, згоди, всі ведомі і неведомі мною наречення, імена моїх предків, записаних в книгах живих родів, всі таємні релігійні обряди, совокуплені зв'язки, договори, оговори, оговором речі про, про рождення і хрещення клонів <clears throat> з вимисленими назвами ПІП, всі договора, контракти, записи, создані, створені на основі транзакцій, ануліровано, анульовано, недійсно, прекращено, нічтожно, ложно, оглашено. За обман і насилля, принуждення, примусом до таємного контракту, угоди, уговору, в рабства, тор... торговлі душею, плоттю, наведення порчі в формі клона, піп, фіо, маски за використання під принужденням, примусом, обмана бумажних носіїв, білет, паспорт, ай ді-картка, скрита ложна форма доручення, угода, згода на довірче управління, управляючими посередниками, опікунами, живодаром, дарами живого рода через будь-які форми особи, ліца, персони, ФІО, ПІП, формі заяви, реєстрації на Отримання білета, книжечка, паспорт, ай ді-картка прекращено, утверждено. Довіра, верить, кредо, кредіді, кредитум, кредит, дебют, рахунок, облік, кредитація, акредитація, вора, слуг, послуг, мошенника, піп, фіо, всі векселя, векселя предків, в битіє навічно анульовується, запрещається. Всі слуги, послуга мошенника, піп, фіо анулюється. За явне убивство, воровство, кража розума, пам'яті, за викрадення гласа, голоса, за таємні магічні обряди на крові, скринінг, проведений в роддомі, обманом над рожденим анульовується, прекращається. За створення ЗАГС, банк, казну для кражі і обмана казнього місця, казначейства, банк, общак, бюджет любої території, регіону запрещено. Відкриття таємного банківського рахунку на міру плоті, душі, крові, на наречення, використання для утримання нав'язану персону у формі назву ФІО-ПІП, введення в різних таємних угод, транзакцій, трансакцій, обезличеного, личеного, металічного рахунку, облік відкритого у формі любої банківської платіжки, картки, рахунку, примушуючи існувати в нужді, діяти в обмані, у злочинних інокровних замислах, за примушення до рабства отримувати винагороду являється злочин проти єдиного божественного рода ЖИВАДАР душі кража запрещено, табу утверждено, за обман і вимагання любої требуючої оплати, обру, обруку, дань, контрибуцію за ЖИВАДАР душі, за дари ба вольного енергія будь-який примушувальник сплачує своїм життям, енергією, часом. ЖИВАДАР дари вольні від оплати для життя живодіяння на тверді свята Бялого. Взяті в битіє, в биту всі підписані, під, підписи, автографи, згоди, нарисовані, нарисована картинка, ікона, любі ваяння, образи, взяті взірці, крові, плоть, тіла, взяті хитрістю або принужденням, під примусом, любі будь-які згоди живоречу, примушуючих або контро, конклюдентному договору, говору обох сторін або письмовим шифром, шрифтом, ієрогліфами, іконами, уловками, обманом до принуждення по примусу з, програ... з погрозами без докладного тексту, обманного кон...
Тракта акцепти угоди акцепта в буті і навічно считати читати смертним приговором, оплатою власною головою, власним життям, вірою і поверненням всього стану всіх насильно принуждаючих і насильно опікуючи, укравши ЖИВАДАР живої душі Живодара Сергій. Любі ігри слів і понять, всі ролеві ігри, клони, кодові Д Н К, ліца, маски, актори, персони, наложниці запрещено на любому просторі і тверді свята Бялого запрещено, утверждено. ЖИВАДАР душі, дар єдиного божественного рода, невід'ємна з часу явлення. Наруш... Нарушати, красти зор, ум, маніпулювати душею, вводити в заблуждення чи будь-які експериментальні ігри, ролі театру запрещено, табу. Всі послуги і слуги, актори, слуги в чин... чинах любого вида, театр, всі слуги і всі ліцензії, розрішаючи любий вид діяльності, нейрологічне програмування через будь-яку мову ануліровано і запрещається. Запрещено захват війни, будь-які випромінювачі, унічтожувачі, винищувачі живого життя на тверді свята Бялого. Запрещено ничтожно Запрещено ничтожні конвертації персони, посередники, опікуни програми, транзакції програми, контрибуції, вакцини, цифрові мітки, любі скринінги, чіпи, віруси, міняти, кодувати генетичний код, Д Н К плоті, ум, любі технології, все, що несе угрозу живому життю на тверді свята Бялого, запрещається, ануліровано, утверждено, табу. Не представляю інтереси юридичної особи і не представляюсь інтересами будь-якої особи ні у, у фікціях, ні у формі, ні у кличках, ні у сектах. Принуждати до соучасті, злодійства, воровства, незаконності запрещено. Усі угоди, договора, акти, контракти, зобов'язання рабства анульовано. Служба персоні відновлена, отказ на це воля свята. За кражу живого життя, енергія, казнь без суду, слідства в озеро Огняне. Утверждено на тверді свята Бялого. Запрещається в живого життя душу принуджувати до вимислених послуг, слуг програмного забезпечення, табу. Порушення кона свята Бялого, казнь за принуждення. ЖИВАДАР єдиного божественного рода в честі наречення Сергій, дар божествен, ген вольного енергія вся сущого висший суд на тверді свята Бялого в коні. Утверждено. Порушення ЖИВОРЕЧ Указ ЖИВАДАРА СЕРГІЙ ЄДИНОГО БОЖЕСТВЕННОГО РОДА ЖИВОГО ЖИТИЯ запрещается.